Готуємо маково-горіховий рулет на заквасці Lievito Madre.
Друзі, усім привіт! З вами Леся Піжик і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами чудовим рецептом дуже смачного і багатьма обожнюваного маково-горіхового рулету. Він буде приготований на заквасці Lievito Madre. Рецепт найпростіший. Справиться абсолютно кожен з вас, власне, як і з приготуванням самої закваски. Ось тут ще раз для вас продублюю рецепт покроковий від першого і до останнього дня. Тому готуйте закваску, готуйте ось таку от смачну.
Для приготування тіста перед вами знаходяться всі інгредієнти, тож ставте на паузу і готуйте, або, як завжди, шукайте все під відео.
Ну а зараз дивіться рецепт і вже скоро ви зможете самі приготувати ось такого от красення велетня горіхово-маковий рулет на заквасці Lievito Madre.
Спочатку відважуємо активну закваску Lievito Madre. Я перед цим годинки за чотири її підкормила. Для цього рецепту необхідно сто грамів активної закваски, нагадую, в мене п'ятдесят відсотків вологості. Ось так. З цієї кількості тіста можна приготувати два менших або один величезний рулет. До закваски додаємо теплесеньке молоко і ще раз все перемішуємо. Далі додаємо одне ціле яйце і один жовток, яйця кімнатної температури. Шматочок вершкового масла необхідно ось так от розтопити, але щоб воно не було гарячим. І ще раз змішуємо всі рідкі інгредієнти до однорідності. Все. Перед тим ми додали, звісно, цукор, ванільний цукор. В кінці додаємо гарно просіяне пшеничне борошно і вимішуємо тісто. Воно має бути липким, так і має бути, не забивайте його борошном. Воно ще настоїться, далі змащую чисту миску рослинною олією і перекладаю туди тісто, для того, щоб воно підійшло. Ось так. Воно буде підходити при кімнатній температурі чотири-п'ять годин, треба його накрити і в процесі можна два-три рази зробити складання, як я показую завжди. А тим часом готуємо начинку, для неї вам знадобляться ось ці інгредієнти, всі вони перед вами на екрані або, як завжди, в описі під відео. Отже, в миску відправляємо два охолоджених яєчних білки і збиваємо десь одну хвилинку для того, щоб утворилась ось така от легка піна. Можна ще додати дрібку солі.
Далі додаємо цукор, я додаю його в три етапи, інколи в два, поступово, і не перестаємо збивати. Збиваємо, звісно, до світлої пишної маси. І ванільний цукор також додаємо в процесі збивання поступово. Збиваємо все разом, ну десь три-чотири хвилинки, і цього буде достатньо. Ось так. А потім, звісно, додаємо мак і мелені горішки. Мак можна перед тим відварити, якщо він у вас просто насіння маку. В мене він перше пропарений, друге перемелений, тобто я його додаю ось таким. І подрібнені горішки в мене це фундук, можна грецькі горіхи, можна мигдальну, ті, які у вас є. Я їх просто перемолола, підсушені. І все, ось така от чудова начинка виходить, можна просто мак використати. Через чотири годинки, зараз тепло, тісто гарно-гарно підійшло, воно не, ймовірно, духмяне, ароматне. Присипаємо робочу поверхню пшеничним борошном, викладаємо на нього тісто, бачите, воно трішечки липне, але в принципі з ним дуже-дуже легко працювати. І розкочуємо його у прямокутний пласт. Головне, все гарно притрусіть борошном, щоб нічого не липло. Воно дуже класно і легко розкачується. Я буду робити, як і говорила, один величезний рулет. Можна тісто розділити на дві частинки і зробити менше, можна булочками зробити. Тісто універсальне, начинку обирайте будь-яку, щоб вона тримала форму, щоб вона не витікала, чи то фрукти, чи то якісь ягоди. Все, бачите, тісто має бути ось таким от. Далі викладаємо начинку, все як завжди рівномірно, відступаємо трохи від зовнішнього краю, тому що будемо скручувати рулет, розрівнюємо її ось так. Начинка також виходить дуже смачна, вона гарно тримає форму, вона не розповзається і з нею дуже-дуже легко працювати. Мак можна замінити просто на горішки, можна просто мак, як захочете. І все ось таким чином скручуємо рулет. Бачите, нічого не пристає. Можете це відразу робити на пергаменті. Я переклала його на пергамент, ось так підрівняла і залишаю його на робочій поверхні, на столі, в кухні ще на одну годинку, щоб він підійшов перед випіканням. Обов'язково необхідно його накрити, щоб він не завітрився. Все, через одну годину я його, бачите, переклала вже на дечко, тим часом духова шафа вже увімкнута на сто вісімдесят градусів, режим без конвекції, верх-низ.
До одного яєчного жовтка я додаю столову ложку молока, можна просто жовтком або ж просто молоком. І щедро, гарно і рівномірно змащуємо весь рулет перед випіканням. Ось таким от чином. Можна не змащувати. Я роблю ще неглибокі ось такі надрізи для того, щоб повітря з тіста виходило і рулет не розтріскався. Все, випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Дивіться, друзі, покажу вам зблизька, який красунчик. Гарно пропікається, ніде не тріскає, не рветься, бачите? Красивезний, дуже-дуже великий і казково духмяний. А зараз обов'язково розріжу, покажу, який він всередині. І
Перед нарізанням обов'язково даємо рулетові повністю вистигнути, щоб і начинка стабілізувалася і тісто не розкришувалось. І ось така от краса у нас виходить. Рулет неймовірно м'який, дуже ароматний, смачний, тонесеньке тісто, і погляньте, яке воно пористе, і дуже багато начинки, прям мрія дитинства.
і надію, що підштовхну вас до того, щоб все ж таки завести закваску Lievito Madre і насолоджуватися процесом випікання і, власне, результатом ось такої от чудової домашньої випічки.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, якщо полюбляєте ось такого роду випічку, обов'язково пишіть коментарі і пишіть, яку ще випічку з маком ви готуєте і чи взагалі полюбляєте макову випічку. Ставте вподобайки, пишіть гарні коментарі і підтримайте український контент, тому що це дійсно багато роботи, це якісна робота. Вам смачно, а мені приємно. До зустрічі в наступному відео.